Вітаю, друзі, всіх в себе на каналі. Сьогодні двадцять сьоме лютого. У нас ще лежить сніжок, але вже сонячно і плюсова температура. Ось вийшла на свій, в свій садочок, щоб його оглянути і знайти собі мотивацію на його прибирання. Ось де сонечко менше попадає на квітнички і городину, лежить ще сніг. А ось де постійно сонечко, тут у мене малинка і полуничка, уже сніжку немає. Але багато листя, що дуже добре. Я мульчую гарно малину, щоб волога держалась якнайдовше. Ну і потім це буде перегній. Ось ходжу і думаю, як себе змотивувати на це прибирання. Пишіть, будь ласка, в коментарях <laughs> свої лайфхаки, як ви себе змушуєте в таку погоду вийти і щось робити в садочку. Роботи надбагато, дуже багато. Ось мені ще потрібно на своїй розсадній грядці, о, малишечка знову, пообрізати хризантеми, які я ще не пообрізала. Ось ходжу і думаю, як же себе це зробити, заставити, <laughs> зробити, вірніше. Хоча я десь прочитала, читала щось про хризантеми, що їх гарно обрізати навесні. Для мене це було дивування. Я думала, що потрібно обрізати восени, коли перші морози. Ось тут в мене ще делосперма зеленіє в сніжку і бересклет. А ось окраса зимового садочку, бересклет ґрунтопокривний. Дуже добре він слугує, де потрібно закрити великі якісь площі, неприглядні, особливо і взимку неприглядні. Ось тут він мене закриває, е, така яма вкрита шифером, і він тут її закриває. І тим паче тут сама одна глина, і тут нічого не зростає. А бересклет себе почуває дуже гарно.
А от і мої тюльпанчики. Вже висунули свої носики, клювики, так скажімо, і хочуть уже рости і квітувати, і радувати нас своїм цвітінням і своєю красою. Подекуди ще лишилось листячко, подекуди немає. Ось я дуже боюся, щоб Леля не втоптала ці ніжні росточки. Ну, але що ж зробиш? Красуня юка, яку я в цьому році не зв'язувала. Той чи поза той рік я зв'язувала, але вже таких нема снігопадів, дуже гарна. І дуже прекрасна магонія падуболисна. Це окраса зимового садочку, просто неймовірна красуня. Квітує жовтим, потім чорні такі ягідки на ній. І це ж не хвойна рослина, ну просто неймовірна красуня. І окраса садочку, звісно, взимку, хоч і сухі, але злаки. Це міскантуси, але які потрібно вже обрізати. А, от, тому буду також і цим займатися. А ось моє таке знову розчарування, іриси цибулькові, які знову дуже рано вийшли із зимівлі, і в тому році вони, на жаль, в мене не квітували. Ось, і якщо в цьому році вони знову не заквітують, то я буду змушена їх, мабуть, що викопати, саджати в горщик і ставити в себе на підвіконні в коридорі, де не так у мене, скажімо так, жарко. Ну і хай хоч порадують своїм цвітінням на початку весни в хаті, що ж робити. А ось привалило так ковила хвіст поні, ще сніжочок на ній лежить. Вона така прекрасна, прекрасна. Ось вигляд її влітку. А ось морозники і е, гіхери виглядають після зимівлі не дуже. Тут ще дуже стараються мої котики і моя собачка Еля. Е, дуже погано, коли квітники не огорожені і собачка на самовигулі, але ну, тут нічого не поробиш.
А ось мій подив, плющ, також окраса зимового садочку. Е, ну, декілька років я саджала його, і він в мене пропадав, ніяк не могла виростити. Потім два роки ростила в розсадній грядці, і коли він виріс і окріп, я його ось посадила біля грушки. І так він гарно по ній плететься. Просто неймовірний, ну, красунчик, плющик. От. А ще багато листя на квітничках залишилося. Це перший рік так багато, бо було мало сніга і воно не перегнивало. Було також зима, можна так сказати, була суха. Тому це листячко я згребу і перенесу на свою грядку ось з часничком, де вже листя дуже мало. І потім я її не сапаю, не вибираю зілля, держиться волога, листячка потихеньку перегниває, робиться компостик. І е, потім я просто викопую чесничок і все. І не треба заботи. І так ми пройшлися садочком, прогулялися, нас супроводжувала малишечка. Ми продивилися, що нам потрібно зробити. Робіт дуже багато. Нам потрібно обрізати виноград, обрізати очітки за парканом, яких в мене дуже багато, хризантеми, ну, дуже багато обрізки. А тим паче ще скоро і прийдеться полуничку чистити і підживлювати. І на початку березня я починаю посіви своїх квітів на розсаду, тому що зрозуміла, що коли немає підсвітки, нема сенсу так рано сіяти. Тим паче в тому році я сіяла аж до травня. Платикодон я сіяла в травні, і ще там щось сіяла в травні на розсаду. Тому я вже й не поспішаю. Добре, дякую, що ви зі мною прогулялися зимовим садком, предостанній день зими. Всім дякую за увагу, за підтримку. Буду вдячна за коментарі.
Всім наснаги, здоров'я, тому що роботи у нас надбагато і е, потрібно якось відвлікати себе від сьогодення. Тому всім е, мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео.